Добрий день! Сьогодні дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Виноградник майже весь обрізаний. Основна ділянка, як ви зараз бачите, вже обрізана і готується до вкриття на зиму. Всього необрізаних залишилося кущиків десять. Це трішки технічних і трішки біля будинку, а так усе обрізано. Тому хто замовляв у мене чубуки попередньо, я вже майже всім повідправляв. Відео з чубуками, які в наявності, скину трішки пізніше, десь через тиждень. Зараз займуся вкриванням, тому що вкриваю виноградник, як і минулі роки, в основному це земля. Вкриваю землею. А зараз по прогнозах кажуть, що буде похолодання, можливо, навіть буде земля замерзати, тому не буду тягти час. Скоро буду розпочинати. Десь за день-два я вже доріжу повністю все. І можна вже буде його прикопувати. Перед вкриттям на зиму прищепи десь всередині сезону, коли вони вже трішки тут утовщалися, я їх знімав стрічку, однак на зиму знову їх стрічкою і поверх ізолентою замотую, тому що при вкриванні можливо, що вони можуть переламатися. Все-таки зростання не завжди ідеальне буває, тому це вже перевірено. І також, як і минулі роки, буду прикривати ці прищепи листям, тому що земля може переламуватися. Ну, визрівання, бачите, наприклад, ось якийсь сорт, це у нас воплощення, визріло не надто. Є дуже добре повизрівали прищепи, в основному це ті, що прищіпалися на сорти ті, що не підмерзли. Ну, а це, бачите, прищіпалися ці ряди, як ви знаєте, тут все вимерзло, і тому прищіпалися пізніше. Ну і ось такі результати. Ділянка вже майже повністю готова, все листя прибрано, всі залишки, всі стрічки, все чисто. І готуюся до вкривання. Чубуки також уже майже всі в підвалі зберігаються. Ті, що вчора дорізав на вимочці, вимочую, вони підсушуються і опускаю їх у підвал, щоб вони там зберігалися.
По чубуках трішки пізніше. Такий стан вирішив показати, як виглядає. Давно вже нічого не знімав, тому що часу зараз дуже не вистачає. Всі знають, яка в нас ситуація. Зараз відбувається відключення світла, зникає світло, зникає інтернет. Ну, що є, то є. Ось так у нас виглядає основний виноградник, основна ділянка. На цьому поки що все. Таке коротеньке відео того, що виноградник обрізаний і готується до вкриття. Чубуки підготовлені, нарізані. Пізніше можна буде звертатися для замовлення. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення.